Це протистояння, це дербі вовків у межах другої ліги команди Ярослава Коваля проти команди Романа Помаранця. Тож із складами швидесенько Альфа. Зараз зі стартом другої хвилини вже відбувається перший гол у звітних перипетіях. Друзі, номінальні господарі. Рахунок від Савчук. Концевий. Концевий, може бути момент. Концевий з правої. Юхимеця добити не вдасться. М'яча по прямій сходинці. Поки тільки така є змога у колективу Ярослава Коваля. І важко. І важко. Грає Юхимець. Дивізіону вище вибивають, а натомість із опонентами у другій лізі ніяк не можуть впоратися. У Street Wolves лише 4. Ярошенко. Невдало спроба взяти на себе Баширова. Момент Олександра. В центральному колі Олег Ярошенко. Помаранець. Помаранець, удар з-під опонента і Івашко. Артем Зуєв, можливо, момент прибирає суперника. Добивання і перебував зараз Віктор Концевий, вибивши м'яча з лінії. Але ще Альфа не завершив цю атаку. Івашко. Падіння і, друзі, п'ятий фол для Street Wolves. Гол! Вихрестюк під поперечину. Рахунок стає 2-0 на користь Альфи.
Удар. Ще один гол від Юрія Вихрестюка.
Now please, hear what I hear.
Чіпляє суперник Помаранець зараз Гасія з Альфи. 19 хвилина зустрічі. При 3-0 зараз ще один шанс для Альфи збільшувати відрив від суперника. Вихрестюк. І дабл пенальті не реалізує другий номер Альфи. Голоскевич. Голоскевич. Блокується передача на Помаранця. Голоскевич. Голоскевич сам спробує. Відривається. Удар. Коваль. Попов. В один дотик. Гасій. Попов. А от від нього вже неточне рішення праворуч у напрямку Юрія Вихрестюка. Концевий. Довкола троє суперників, але доставка є, удар. Є перший гол від Street Wolves. На Артур Голоскевич, друзі, на 27-й хвилині маємо 3-1 на Альфа Street Wolves. Помаранець. Гасій з ним змагається, Гасій м'яча виборов. Василь Гасій проти двох. Попов підтримує. Попов одержав удар у ствір. Грає Юхимець. Ще один удар. Розіграш пішов на Голоскевича, втім, квапиться, друзі, Святослав Савчук. І ось саме за це зараз жовта картка без сигналу розіграшу. Зуєв. Низом. Івашко. Переслідує Савчук. Івашко вирвається на голкіпера і не переграє Юхимця зараз. Пише Мурада Макаров, що і йому. Можливо, але не тільки вам, панове. Баширов далі йтиме. Коваль має момент. Коваль відпасує, остання передача для Баширова. Гол. Олександр Баширов. 4-1. 38 хвилина.
І 8 вподобайок до розкриття секретів. Гол від Концевого. Другий м'яч забиває Street Wolves сьогодні. 4-2. Віктор Концевий відзначається цим пізнім голом.